Стосовно ще дати двадцять четверте серпня, от я дивилася по е, місячному календарю, це е, двадцять сьома місячна доба. Е, двадцять сьома місячна доба, е, вона е, така проходить під знаком е, закінчення якихось там дій. І е, Путін буде намагатися закінчити війну. Тобто, розумієте, він докладе дуже багато зусиль для того, щоб настрашати народ України, керівництво України. Він буде страшити для того, щоб ми захотіли капітуляції. Ні, капітуляції України не буде ніколи. Ніколи. І е, треба просто бути у цю дату двадцять четвертого серпня уважними, щоб не було скупчення е, дуже великого народу там на площах і так далі. Треба берегтися від цього. Е, треба е, берегтися е, е, і слухати повітряні тривоги. Але я ж повторюю, що, що буде завданий дуже сильний, тотальний удар по Україні, я не побачила. Західні, західні області України не буде удару, будуть в основному удари там, де зараз вони є, тобто південна частина і східна частина. То ми всі об'єдналися. Як можна перемогти такий народ, який із зброєю в руках, який із молитовниками, який із обрядами, який із книгами чорної магії, усі працюють на перемогу. Не можна перемогти. І якого б числа Путін не збирався, двадцять четвертого серпня, чи двадцять п'ятого, чи двадцять восьмого на Богородицю, коли б він не збирався атакувати Україну, у нього нічого не вийде.